Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні розглянемо цікаві факти про стародавній Китай. Тож погнали! Дивовижна країна Китай ще в стародавні роки досягла величезних висот. Саме тут винайшли порох, тут були здійснені важливі астрономічні відкриття. Та що вже там? Тут багато сотень років тому винайшли прогресивну шкалу оподаткування. Тільки вдумайтесь. Але оскільки стародавній Китай був багатою країною, багато хто хотів поживитися майном його жителів. На жаль, воювати китайці в минулому не вміли і програвали всі війни. Але вони знайшли дивовижний спосіб боротьби з атаками варварів. Програючи їм бої, вони приймали їх, асимілювали та просто розчиняли у своїй культурі. Розумно? Так. Китайські історики стверджують, що футбол виник у стародавньому Китаї. І є підтвердження того, що цей вид спорту китайці грали ще в тисячні роки до нашої ери. Усе чоловіче населення Китаю було зобов'язане збирати волосся в кінський хвіст. Це сталося за часів правління імперії Цин, коли маньчжури захопили стародавній Китай. Саме вони і зобов'язали китайців збирати волосся в кінський хвіст під страхом смертної кари. А судячи з усього, робилося це для того, щоб відрізняти китайців від маньчжурів. Тут все просто. Другі носили волосся зібраним у низький хвіст. Проіснував цей закон не дуже довго. Саме в стародавньому Китаї зародився звичай туго бинтувати стопи юних дівчат і поміщати їх у дерев'яні колодки. Звичайно, у результаті стопи за роки моторошно деформувалися, але в такому вигляді вони вважалися дуже привабливими. І знаєте, на щастя, у сучасному Китаї цей дивакуватий звичай не практикується. Як не дивно, але наймасштабнішою і водночас найнепотрібнішою спорудою, побудованою в ті далекі часи, як ви думаєте, було що? Так, це була велика китайська стіна. Тому що кочівники, замість того, щоб її штурмувати, просто обійшли її. Стати євнухом і працювати в імператорському палаці було єдиним у стародавньому Китаї способом для бідної людини забезпечити собі пристойне існування. Багато батьків кастрували хлопчиків одразу після народження, щоб він міг мати якийсь шанс у житті. Жителі стародавнього Китаю почали виготовляти шовк з третього тисячоліття до нашої ери. Згідно з переказами, винахідницею цього матеріалу стала дружина імператора Хуанді Леді Сінь Лінсуї. Сама ідея створення шовку з'явилася раптово під час одного з чаювань, коли кокон тутового шовкопряда випадково впав у чашку імператриці. А в чашці у воді утворилися найтонші нитки. Між іншим, таємниця шовку Піднебесної і понині ретельно охороняється всіма виробниками.
Свого часу всіх, хто був затриманий за контрабанду коконів або метеликів шовкопряда, відразу ж засуджували до смертної кари. Батьківщиною домашніх собак вважається стародавній Китай. Пекінеси – це пекінські собаки. Цю породу тримали виключно члени імператорської родини, а крадіжка її особин каралася смертю. Ці собаки часто супроводжували імператорську сім'ю на богослужіння. Також пекінесів використовували в цілях самооборони. У разі найменшої небезпеки собаки вискакували і були готові кинутися на кривдника. Жителі Піднебесної почали використовувати темні окуляри з дванадцятого століття. Зазвичай ці конструкції були зроблені з плоских пластинок димчастого кварцу. Такі окуляри зовсім не захищали від сонячного світла, але зате вони відмінно застосовувалися для уникнення поглядів сторонніх. Так, кварцеві окуляри завжди одягали під час засідань судей з метою, щоб ніхто не побачив їх емоцій, які передавалися виразом очей. Стародавні китайці ненавиділи запах тіла. Вони вважали це огидним і намагалися завжди пахнути приємно. З цією метою китайські жінки зазвичай носили на поясі мішечки з пахощами. Щоб позбутися неприємного запаху з рота, китайці смоктали гвоздику. При цьому в деяких частинах країни люди не милися роками, вважаючи, що через воду в організм потрапляють різні хвороби. Незважаючи на переконання інших народів, в стародавньому Китаї дракон вважався почесною істотою. Його зображували в міфології тільки як позитивне створіння. До цікавих винаходів древніх китайців відноситься ще один – лак. Вони покривали ним дерев'яні вироби та взуття, щоб захистити їх від намокання. Піднебесна, насправді, є батьківщиною морозива. Вперше воно було приготовлене чотири тисячі років тому. Його виготовили з суміші снігу і молока. До слова, відомий мандрівник Марко Поло свого часу привіз з цієї країни в європейські держави таємницю приготування даного продукту. Ой, а це взагалі цікаве. Стародавні китайці їли вошей. Це було такою ж звичкою, як зараз багато хто з нас гризе нігті. Воші були настільки поширеним явищем, що китайські цілителі з їхньої поведінки визначали, здорова людина чи ні. Що мається на увазі? Якщо воші тікали від тіла людини, це означало, що вона безнадійно хвора. Перший в світі календар – китайський. Місячний календар був створений за дві тисячі років до нашої ери. Він містить дванадцять знаків зодіаку, а протяжність одного простого циклу дорівнює шістдесяти рокам. Найпоширеніша символіка стародавнього Китаю – птахи. Є три шанованих птахи в Китаї – це фенікс, журавель і качка. Фенікс символізує імператорську силу і владу. Журавель – довголіття, качка – вірність і сім'ю.
Ці символи частіше за інших зображувалися на одязі і посуді. У стародавньому Китаї було поширено багатожонство. Гаремами володіли багаті китайці, які були в змозі оплатити відповідні витрати. В гаремах імператорів жили сотні наложниць. Міфологія стародавнього Китаю свідчить, що дзеркало – захисник будинку. Цей предмет служив захистом будинку від темних сил, до нього шанобливо ставилися і відводили чільне місце. Також були повір'я, що дзеркало здатне показувати майбутнє людини. Китайці вірили, що під час написання ієрогліфів людина проходить процес самовдосконалення і знаходить моральність. Але каліграфією могли займатися тільки багаті люди, ті, які були чиновниками або інтелігенцією. Летюча миша – це унікальний китайський символ удачі. Її часто зображували на одязі, посуді і прикрасах. Цю тварину вважали символом успіху і везіння. Вироби з порцеляни найчастіше намагалися прикрасити саме зображенням цієї істоти. Унікальне явище – китайська математика. Дана наука розвивалася в повній ізоляції від вже звичної грецької математики. Математика китайців самобутня й унікальна. Це одне з найбільших досягнень стародавнього Китаю. Також всі ми добре знаємо, що папір – це винахід древніх китайців. Найдавніший сувій паперу був знайдений в Китаї. Його виготовили у другому столітті до нашої ери. Цей папір був надзвичайно міцний, настільки, що з даного матеріалу можна було навіть зшити одяг. Велика китайська стіна – це місце численних людських жертв. Історію про будівництво Великої китайської стіни знає кожен школяр. Але часто замовчуються ті жертви, завдяки яким ця споруда була закінчена. Будівельники проводили все життя на стіні. Багато людей народжувалися на стіні і ніколи не покидали її меж. Вони вмирали і були поховані там. Вчені вважають, що поховання померлих будівельників часто робили в самій стіні. Велика китайська стіна була побудована ціною найбільшої кількості людських жертв. Ви знаєте, про Китай можна говорити дуже багато. Щоб все розібрати, нам навіть дня не хватить. Тому на цьому будемо завершувати. Я вам дуже дякую за перегляд відео. Обов'язково, якщо ви знаєте якісь цікавинки, діліться в коментарях. По класиці не забувайте підписатися та поставити вподобайку. І зустрінемось в наступних відео. Ваш Топчик.